Гібрид СИ Експерто — середньостиглий високоолеїновий Clearfield гібрид. Має стійкість до несправжньої борошнистої роси. За умов дотримання просторової ізоляції вихід олеїнової кислоти становить понад 86-87%, а вміст олії понад 50%. Рекомендована зона вирощування: центральний, північний степ та лісостеп України. Проте є практичний досвід вирощування гібриду навіть в умовах Полісся. Рекомендована густота на момент збирання даного гібриду, в залежності від вологозабезпечення, становить в середньому в посушливих умовах зони степу 40-45 тисяч на момент збирання, в умовах помірного і достатнього зволоження умов лісостепу 50-55 тисяч на момент збирання.